Шлях наших співвітчизників, що тікають від війни до Євросоюзу, зазвичай починається з вокзалу. І сьогодні ми спробуємо показати вам їх найперші кроки у Нідерландах. У пошуку тимчасового прихистку людина може звернутися до Червоного Хреста. У шелтерах, розташованих на вокзалах в Утрехті та Амстердамі, вона отримає першу допомогу. В таких притулках людина проводить від кількох годин до кількох днів. Тут вам нададуть місце для відпочинку, їжу та за необхідності ліки. Наступним етапом українців відправляють до локального розподільчого центру, де місцеві менеджери зроблять все можливе, аби якнайшвидше знайти вам житло на тривалий термін. Але все одно будьте готові провести в такому місці до кількох днів, і це може бути як і готель, так і спортивна зала. Врешті-решт, тимчасово переміщених українців привозять до локації, де на них чекатиме їх новий прихисток. Наприклад, до гуртожитку чи приймаючої родини. Тут вас зустріне представник влади або хазяїн помешкання, який допоможе з розселенням.
Доброго дня, ласкаво просимо.
Дякую.
Спочатку я покажу вам кімнату, де ви зможете відпочити та залишити свої речі.
Дякую.
Ваша кімната номер 22.
Угу.
Сподіваюсь, вам буде зручно. Ось ваші ключі.
Дякую.
Я покажу вам ванну кімнату.
Так, дуже велика простора.
Далі вам необхідно оформити документи, які дозволять вам легально перебувати, працювати та отримувати медичну допомогу у Нідерландах. Ми поспілкувались із менеджером однієї з локацій, де проживають тимчасово переміщені українці, та отримали відповіді на важливі питання, що стосуються реєстрації. Вітаю, пане Лоуренс.
Вітаю, дякую, що ви мене запросили.
А розкажіть, будь ласка, що таке BSN і як його отримати новоприбулим українцям?
BSN – це індивідуальний ідентифікаційний номер громадянина. Він потрібний для того, щоб людина могла ідентифікувати себе в офіційних органах та неурядових організаціях, таких як Організація охорони здоров'я та освіти. Муніципалітет Вест Масенвал розпочинає процес оформлення прийому українців із попередньої співбесіди. Під час співбесіди ви вказуєте ваші паспортні дані та інші відомості, які необхідні для прискорення процесу реєстрації в наступному муніципалітеті.
Om een snelle afhandeling van het proces binnen de gemeente af te kunnen wikkelen. De BSN is erg belangrijk, want dat is eigenlijk het startpunt voor het hele proces om in Nederland te kunnen gaan wonen en werken.
BSN – це дуже важливий номер, тому що без нього ви не зможете ні проживати, ні працювати в Нідерландах. Після отримання BSN наступний крок – це отримання стікеру IND в службі імміграції та натуралізації.
Want met een BSN, daarmee kun je ook het vervolgstap, een sticker halen bij de IND. Heb je een sticker, dan ben je gerechtigd om in Nederland te werken.
IND підтверджує ваше місце проживання. Ця наклейка або вкладка дає дозвіл на роботу в Нідерландах.
Met je BSN kun je ook identificeren om een bankpas aan te vragen.
BSN також потрібен, щоб ви змогли відкрити свій банківський рахунок, на який буде переводитись ваша заробітня плата або соціальні виплати.
Met een bankpas, daar kan het geld dat je verdiend hebt heen en weer werken. Dat kan op je bankrekening gestort worden. Je BSN heb je ook nodig als je gaat inschrijven bij een huisarts of wanneer je kinderen wilt inschrijven in de school.
BSN також потрібен для того, щоб ви могли стати на облік до сімейного лікаря або записати дітей до школи або дитячого садка.
En daarmee is de BSN eigenlijk een heel belangrijk onderdeel van het beginproces om in Nederland te kunnen werken en wonen.
Тому BSN – це дуже важливий перший крок у процесі інтеграції до Нідерландів.
Дякую. А чи мають неповнолітні отримувати BSN? Якщо так, то які документи необхідні для оформлення?
Дуже важливо отримати BSN для дітей.
Ook voor kinderen is een BSN, een burgerlijk erg belangrijk.
Для того, щоб встановити, хто несе відповідальність за дитину, запитуються дані її батьків, хто є татом та мамою.
En om te kunnen zien wie de verantwoordelijkheid is voor de kinderen, worden de gegevens van de ouders opgevraagd.
І для того, щоб довести зв'язок між дитиною та батьками, запитуються паспортні дані батьків, а також запитується сертифікат про шлюб батьків та сертифікат про народження дитини.
Dus wie is je vader, wie is je moeder, waar zijn ze geboren? Dus dat dat ook goed aan elkaar gerelateerd wordt. En daarvoor worden dan ook vaak gevraagd naar de huwelijkscertificaten en de geboortecertificaten van de kinderen.
Дякую. А чи є певні особливості з оформлення українських чоловіків у Нідерландах?
Er zijn eigenlijk geen verschillen voor Oekraïense mannen.
Немає різниці між оформленням українських чоловіків чи українських жінок, але є різниця при оформленні стікерів IND.
Het verschil zit wel bij het aanvragen van een sticker.
Чоловіки зазвичай отримують окремий вкладиш, який є підтвердженням їх проживання в Нідерландах, в той час як жінкам і дітям цей стікер вклеюється в паспорт.
Mannen krijgen dan vaak een afzonderlijk vel waarmee ze kunnen aantonen dat ze een sticker hebben ontvangen. Terwijl vrouwen en kinderen vaak in het paspoort ingeplakt krijgen.
Дякую. А що робити тимчасово переміщеним особам, які не мають українського громадянства, але на початок повномасштабного вторгнення знаходились на території України?
Ja, dat is best een moeilijke kwestie.
Це дуже складне питання.
Het eerste onderscheid wat gemaakt moet worden is of deze derde landers een permanente verblijfsvergunning in Oekraïne hebben of een tijdelijke.
Для нас є різниця між іноземцями, які мали постійну або тимчасову посвідку на проживання на момент початку війни. Іноземці, які мали постійну посвідку на проживання, зазвичай отримують від імміграційної служби дозвіл на правомірне перебування в Нідерландах.
Wanneer ze een permanente verblijfsvergunning in Oekraïne hebben, kunnen ze vaak met de asielaanvraag bij de IND komen tot een rechtmatig verblijf in Nederland.
Іноземці, які мали тимчасовий дозвіл на проживання в Україні, поки що мають право законно перебувати на території Нідерландів до 4 вересня 2023 року.
Bij een tijdelijke wordt dat opnieuw beoordeeld. Vooralsnog geldt de regel dat elke derde lander tot 4 september 2023 mag blijven.
Кожен випадок розглядається окремо і приймається індивідуальне рішення, чи може іноземець залишитись після 4 вересня 2023 року в Нідерландах, чи він має повернутися до своєї рідної країни.
En in de tussenperiode wordt in feite een asielonderzoek gedaan om te bepalen of ze hier mogen blijven of dat zij terug moeten naar hun veilige land van herkomst.
Дякую. А якщо в громадянина України немає біометричного закордонного паспорту, що робити?
Het binnenlands paspoort wordt wel hier geaccepteerd als identificatiemiddel, maar de moeilijkheid is, het is vaak in het Cyrillisch geschreven en het is ook lastig gebleken om daar andere documenten mee aan te vragen.
Українці мають право ідентифікувати себе в Нідерландах за допомогою внутрішнього українського паспорта, але оскільки цей паспорт українською мовою, його важко використовувати для отримання будь-яких інших документів. Наприклад, були великі проблеми при відкритті банківського рахунку з українським паспортом старого зразка, і пройшло багато часу до того, як банки знайшли можливість використовувати цей документ як засіб ідентифікації особи людини.
We hebben veel problemen gehad bij de aanvraag van bankpassen. Dat heeft best lang op zich laten wachten, tot de banken een manier hadden gevonden om dit binnenlands paspoort op een bankpas af te geven.
Був навіть момент, коли банки запитували підтвердження цього паспорта додатковою довідкою з українського консульства.
Daarvoor was het nodig dat de echtheid van het binnenlands paspoort werd geverifieerd door de ambassade.
На щастя, ця проблема вже вирішилась, І тепер люди навіть із внутрішнім українським паспортом можуть відкрити банківський рахунок.
Gelukkig is
Термін дії закордонного паспорту закінчився, і що тоді?
Краще не допускати ситуації, коли у вашого паспорта закінчиться термін дії, тому що із чинним паспортом ви можете виїхати за кордон, де ви можете зробити новий документ. Звичайно, ця ситуація ускладнюється, якщо ваш паспорт більше не дійсний, тому потрібно з особливою увагою поставитись до дати закінчення терміну дії вашого паспорта.
Ми завітали до муніципалітету Вестмасенвал, аби показати процес отримання BSN, а також поставити кілька питань представникам місцевої влади.
Доброго дня. Ви плануєте жити у Нідерландах? Добре. Можу я подивитися ваш паспорт? Дякую. У мене є анкета для вас. Дуже вам дякую. Я повернусь через 5 хвилин, і ви отримаєте ваш BSN.
Доброго дня. Як виглядає процедура отримання BSN з боку держави?
Для того, щоб зареєструватися в муніципалітеті і отримати номер BSN, необхідно виконати ряд вимог. У вас має бути адреса місця проживання. Ваша особа повинна бути ідентифікована за допомогою паспорта або іншого документа, що засвідчує особу. Муніципалітет також має переконатися, що йдеться про людину з українською національністю. Прийом на отримання BSN номера проводиться за попереднім записом та у присутності перекладача. Під час запису всі необхідні відомості заносяться до бази муніципалітету, і після цього вам видають номер BSN.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи перевіряють особистість українця до того, як видати йому чи їй BSN номер? Наприклад, людина може отримати тимчасовий прихисток в іншій державі, або мати постійне проживання в іншій державі, або мати судимість.
Ні, ці відомості ми не перевіряємо.
Окей, дякую. Скажіть, будь ласка, чи є у BSN номера певний термін дії, чи треба його поновлювати, чи треба його подовжувати?
У номера BSN немає терміну дії. Це унікальний номер, який видається лише один раз. Наприклад, якщо хтось вирішить переїхати в іншу країну, випишеться з муніципалітету і потім вирішить повернутися назад до Нідерландів, то номер BSN залишиться незмінним, вам не треба буде його отримувати знову.
Дякую. І скажіть, будь ласка, які можуть бути причини у відмові в отриманні BSN?
У видачі BSN можуть відмовити, якщо нам не вдасться встановити особу людини, або якщо у неї немає підтвердження української національності, а також якщо немає доказів, що людина на законній підставі перебувала в Україні.
Дякую.
Тримайте ваш паспорт.
Ось ваш обліковий номер громадянина.
Угу, yeah.
Тут ваше ім'я, дата народження, ось місце народження. Вам все зрозуміло?
Yeah.
Це тепер ваше.
Лоуренсе, скажіть, будь ласка, що таке стікер і як його отримати?
Стікер – це документ, що підтверджує ваше законне перебування в Нідерландах. З цим документом ви можете легально проживати та працювати в цій країні. Призначити візит до імміграційної служби IND можна через відповідний сайт, а отримати стікер ви зможете вже безпосередньо в одному з офісів IND.
Дякую. У мене є кілька питань про здоров'я. Скажіть, будь ласка, чи передбачено медичне страхування у Нідерландах для українців?
Медичне страхування дійсно передбачене для українців у Нідерландах. І це страхування включає в себе покриття базового пакету медичних послуг. Так, ви можете звернутися до домашнього лікаря або фахівця. Страхування також покриває невідкладну допомогу дантиста та невідкладну медичну допомогу. Плюс до того, страхування покриває протизаплідну та абортивну допомогу.
А як потрапити на прийом до лікаря?
У різних регіонах процедуру звернення до лікаря врегульовано по-різному. У нашому департаменті ми самі організуємо запис на прийом до лікаря. Це дозволяє нам розподілити пацієнтів між різними фахівцями, цим полегшити навантаження на систему охорони здоров'я.
А скажіть, будь ласка, які програми діють для людей з інвалідністю, що прибули з України до Нідерландів?
У Нідерландах існують різні приватні організації, що надають профільну допомогу українцям з обмеженими можливостями, і за деталями слід звертатися безпосередньо в ці організації. Ви можете зв'язатися з ними ще з України або після приїзду в Нідерланди.
Дякую за ваші відповіді. Наступна тема – автівки. Якщо людина приїхала з України на власній автівці, чи має вона її десь реєструвати, які її подальші дії?
Ви можете приїхати на власній автівці, але треба буде її зареєструвати у місцевій податковій інспекції. Для цього треба, щоб автомобіль вже мав українську реєстрацію та страховку. Після реєстрації у Нідерландах вас звільнять від сплати податку на певний термін.
Дякую. А скажіть, будь ласка, чи може людина вже тут у Нідерландах купити та оформити авто?
Так, українці без проблем можуть купити авто у Нідерландах, у компаній, приватних осіб, через мобільні додатки та онлайн-платформи або за допомогою компаній-посередників. Простежте за тим, щоб автівка була застрахована, дізнайтеся, який податок потрібно буде сплачувати, і проконтролюйте, щоб процедура купівлі-продажу була здійснена належним чином від одного власника до наступного. Для цього вам знадобиться виписка з муніципалітету про вашу реєстрацію з номером BSN.
Перейдемо до такої теми, як любов. І чи можуть одружитися українці, вже які прибули до Нідерландів тут?
Так, звичайно, це можливо. У нас такі щасливі події вже відбувалися. Люди з України зустрілися тут, покохали одне одного та одружилися у нашому муніципалітеті.
А як щодо розлучення?
На жаль, іноді трапляється і розлучення. В такому випадку, якщо хоча б один із подружжя, чоловік або жінка, перебуває в Нідерландах, в нього є можливість оформити розлучення у цій країні за встановленими правилами.
Дякую. А якщо у батьків українців народилася дитина вже на території Нідерландів?
Поки що у нашому муніципалітеті не було випадків народження дітей, але ми не можемо виключати цього в майбутньому і сподіваємось, що найближчим часом зможемо поділитися і такою радісною подією з усіма.
Дякую. І скажіть, будь ласка, як віддати дитину до школи або до дитячого садочку?
У нас дуже добре організована робота шкіл. Освітні заклади співпрацюють один з одним. Тому, коли до нас надходить заява від батьків про прийом до школи, ми передаємо цю заяву до приймальної комісії шкільних асоціацій, і дитина потрапляє до школи, яка більше для неї підходить і де є вільне місце.
Дуже дякую вам за ваші відповіді і за вашу допомогу, Лоренце. Я сподіваюся, що це буде корисною інформацією для українців, що збираються в Нідерланди або щойно сюди прибули. Погодьтеся, що бюрократичні процеси лякають, тим паче у незнайомій країні. Тож сподіваємося, що це відео допоможе вам адаптуватися у Нідерландах.